Ще трімичка прилетіла, ласті бочка стала, созволя, жити, позбевся, не вже Тамочки покотилися, мички народились, тебе та варби, старий, тодиш, мати хороших, тебе товар би хороший, будеш мати, мій хороших, ти живе, жінка. Щедрий щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі, ще Тому... не буде, там Тому... та, та, очки покотилися, я народили, треба товар весь хороший будеш мати мірку грошей, треба весь хороший будеш мати мірку грошей, де бачим.